Ай, як боляче. Це жах. Він мене побив. Ай. А, це жах просто. А. Давай, давай, іди, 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 давай. Так, а де? О, Сатурн. О, ні. Він же ж зараз побачить, що я тут. Так, ну, він заходить в свій будинок, я вже не хочу реально за ним слідкувати. Так. Піду просліджу за ним, що він там робить. Цей Сатурн. Добре, пішли.
Я не помню, где тут вещь Юпитера. Вроде она где-то была, но я ее потеряла.
А, А, це жах. О, двері, напевно, відкриті. Так, вони відкриті. Ой, я зайшов в його будинок. Він мене не побачив. Так. І. А, о.
Так, где же вещь Юпитера? Я забыла ее.
Так, де же мої речі? Де мій туалет? Де він дівся? О, ні. Це жесть. Фух. Сатурн мене поки що не бачив, але він загубив свої речі і свій туалет. Я це почув. Не, хто це, цікаво, вкрав? Все, я помстився йому, цьому Сатурну. І я вкрав його туалет і всі його речі. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Хо-хо-хо. Хо. Добре, піду по справах. Це такий жах. Хто ж міг украсти мої речі? Ну, хоч там щось лишилось. Ну і тільки мої цукерки вкрали. І мій унітаз. Але ж унітаз — це не цукерка. Мені здається, що за мною хтось слідить. Ніхто начебто не слідить. Сподіваюсь. Може, це знову цей метеорит слідить за мною, який хоче красти мій туалет. Може, це він і вкрав мої цукерки і мій туалет? Не знаю.
Типа это кое-что смешной.
Ой, мені здається, що щось тут не так. Що це? Хто це там? О, ховаємося, ховаємося.
Начебто нікого немає. Нікого. Добре. Далі. Сяду дивитися мультики. Мультики, мультики, мультики. Мультики, мультики, мультики. Мультики, мультики, мультики. Мультики.
И потом я такой,
Стоп, що? Що? Ти тут робиш? А, тікаєм! А, тікаєм! А, ні. Фух, а, <laughs> він мене не побачив. Ха-ха-ха-ха. Хі-хі-хі-хі-хі. Цікаво, а що він тут дивиться? Зараз подивимося, що він тут дивиться. А ну-ка.
Я, похоже, потерялся.
О, цікаво, якісь хомячки чи мишки. Ну і де він тута? Фух, це так було важко його доганять. Стоп. Що? А я що, загубився? О, ні. І там ще й по телевізору йдуть мої улюблені мультики. Добре, піду пошукаю вихід з цього лісу. Ой, тут а що, вовк? А ні, то мені здалось. То просто метеорит манюсінький, прималюсінький летить. Реально, то метеорит. О, сподіваюся, що він в мене не попаде. Ой, метеорит летить. Ай! О! Що? А, оце я такий, що ще й подумав, що це вовк. <laughs> Я помщуся йому. Невже це знов цей метеорит великий кидає у мене десь? І він причаївся тут, а точно. Я його знайду. Знайду і знайду і знайду і знайду. Добре. Добре.
Добре, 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 добре. Треба його шукати і шукати вихід з цього місця. А я пішов. Уй, уй. Пройшло 3 дня. Ой, я нарешті вибрався, а так і цього метеорита не знайшов. Добре, піду додому. Піду додому. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Це як же класно дивитися мультики. Ой, стоп. Ні, це він. Ховаємося. Фух. Я начебто сховався. Стоп. Мені здається, що тут він був. Точніше, хтось був. О, тут навіть кораблик, ось і мої улюблені мультики. Ой, що це тут за якесь озеро, маяк? Я так зрозумів, що вже мої улюблені мультики перемкнулися просто не непонятно що вже йде другий раз, бо я його вже сів дивитися якось. Потім переключилися мої улюблені мультики, коли я вийшов з хати, щоб догнати свого ворога манюсінького. Так, ну добре, буду дивитися. Добре, треба тихесенько іти. Ой! Хто це там? О, ні. А, тікаєм. А, сонце, рятуй. Я сплю, відстань від мене. А ти, Німеччина. Я продаю хот-доги, мені важливіше гроші, чим когось рятувати. Ти що, серйозно зараз? А! А! Я зараз тебе вкидаю астероїдами. На, отримай. Ай! Це боляче було. Що за фігня? Я не розумію, що відбувається. Що, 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 що? Саур. О, ховаємося сюди. Сподіваюся, що він мене тут. <gasps> О! Мені здається, що хтось в коробці. Бо хтось тільки що відстрибав два рази з неї. Напевно, якісь два метеорита пролетіли. Ну, добре, піду далі. Це страшно, нереально страшно. Добре, він кудись пішов. Я думаю, що може вже вилазити, чи що тут побудь. Не знаю. Ну, давайте попробуємо. Подивимося, де він тут. І він пішов кудись там якесь сидіння, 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 сидіння. Він дивиться, шукає мене, як і завжди.
Ну, добре. Стопе. Ти маєш віддати мені зброю, Німеччина. Щоб я його прибив. А якщо ти мені не дасиш, я тебе кину в цей астероїд. Точніше, тобі в колеса в машину. І ти більше не зможеш повернутися туди, там, де ти живеш. Добре, добре, я тобі віддам зброю. Віддам, віддам, віддам і віддам. Тримай, тримай. О, дякую тобі дуже. О, тепер у мене пістолет Сатурн. Я тепер тебе не боюся. А! О, він стріляє метеоритами. Дивно. Ха, ти у мене. <gasps> То був метеорит, який може просто, від якого можна вмерти. О, ні. На, отримай. Ай, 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 це було боляче, я поранений, тікаємо. А, не втечеш. О, де він тут, а?
Стреляешь, и я такой.
Ой, а, о, ні, тільки не це. Ай. На цьому був кінець. На цьому, як і завжди, закінчилась кінцівка така. І, як ви бачите, ми перемогли його. І ми пішли. І всім пока. Ви були на каналі UA Pampersitto. Я живий. Що ви думали? <laughs> Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Але я більше з ним не буду воювати. Я йому все-таки віддам те місце. А мені просто треба помститися Марсу і все. І на цьому кінець. Ви були такий самий на каналі Pampersitto. Бім-бім-бім, бадім-бім-бім, бадім-бадім, бадім бім-бім. Та що цей мультик постійно йде йде. А, він на паузі, понятно. Ну добре, всім пока.